Сьогодні вкладає великі гроші в свою справу. Знаєте хто? Наталка Денисенко.
Хоче теж рубати потім велике бабло? А що,
Так.
Вона співати тебе почала?
вона теж почала співати?
Ні.
Танцювати?
Ні. Вона е, відкриває власну справу, стає такою бізнес-леді, і, як вона сказала, стала, вона стала творцем, митцем, тому що вона випускає лінію своїх е, ювелірних прикрас.
Та ти що? Йосип старенький, нічого.
Вау.
А чого вона плаче тоді?
Бо це було дуже важко, було дуже ва- багато вкладено грошей, енергії, ресурсу, і це не так легко, як вона думала, і взяла на
<laughs> Кому, блядь, зараз легко, я не можу понять.
Угу.
себе занадто багато обов'язків, але зрештою крізь е, сльози і непрості випробування вона змогла пройти, і вже зовсім-зовсім скоро ми побачимо ці прикраси.
Манюня. М. То вона сама сидить в підвалі і над фільком з, з брусочка золота випилює ці яких персні, якісь ще щось.
Сидить е, таких команда в неї, яка оце все випилює, а вона каже: я хочу, щоб це було отак, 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 отак. І з фантазії своєї голови вона передає цим людям, які ручками все виготовляють.
Угу. Клас. Маленькими ручками, маленькі звірятка там, да? Ручками своїми.
А ніхто не допускає, що вона просто обличчя цього бренду, а там за ними стоїть величезна команда, яка просто вклала туди гроші.
Ні. Ні. Вона сказала, що вклала туди чесно зароблені свої власні гроші.
О!
Бо вона найтоповіша акторка України, заробляє дуже багато, в неї є ці гроші, і вона розповіла, що вклала туди е, о, близько одного мільйона гривень.
Ну, а хто тобі скаже, що вона обличчя?
Ого! Аж мільйон гривень!
Так?
Боже мій, оце так інвестиць!
Так, треба по ФОПу, по ФОПу, по ФОПу проїхатися.
Фу, боже мій, звідки такі бабки? О, аж погано стало.
Я думаю, що вона це зробила, тому що її не бере золотий вік на свої афіші. І вона сказала, я відкрию свої золоті прикраси і буду на всіх афішах сама.
Я е, оце от нещодавно прогулювався центром міста і дивлюся от на весь будинок такий рекламний банер, і на мене дивиться Тіна Кароль в рекламі «Укрзолото», і думаю, угу, коли тобі не все рівно, якою мовою співати.
Угу.
<laughs>